Добрий день! Ми з вами в коледжі радіоелектроніки. Сьогодні ми розглянемо індуктивні датчики. Це елементи систем автоматики. І ми вивчаємо з вами предмет, дисципліну, яка називається радіоавтоматика. Датчики – це елементи, що перетворюють фізичну величину в електричний сигнал. Індуктивні датчики – це пристрої, в яких перетворення контрольованої величини в електричний сигнал побудоване з використанням індуктивностей. Що ж таке індуктивність? L – елемент схем з заданою індуктивністю L і, відповідно, з заданим індуктивним опором XL, який залежить від частоти і індуктивності. От вам схемне позначення катушки індуктивності. Як же залежність індуктивного опору від індуктивності і частоти можна використовувати в системах автоматики? Пропускаючи через катушку змінний струм заданої величини, ми можемо контролювати напругу на катушці, і ця напруга, як вихідний сигнал індуктивного датчика, і буде залежати від значення індуктивності L. Так от, в залежності від конструкції котушки можна використовувати і зміну конструктивних параметрів для того, щоб забезпечити зміну індуктивності. Найпростіший приклад. Використаємо циліндричну катушку. От катушка, яка має декілька витків, розташованих один за одним, і таким чином вони створюють циліндр.
Величина індуктивності залежить від кількості провідників, діаметра катушки, а також від магнітної проникності осереддя. Розмістимо рядом з катушкою осереддя, ну, наприклад, кругле чи прямокутне, яке можна вносити в катушку. Знаючи, що величина індуктивності залежить від магнітної проникності осереддя і від конструктивної взаємного розміщення витків катушки та осереддя, ми можемо одержати зміну величини індуктивності XL як функцію від положення осереддя. Тобто осереддя ми можемо змінювати, вводити в катушку або виводити, змінюючи параметр L, і таким чином одержати зміну величини індуктивності від положення осереддя. Ця зміна може бути значна для величини індуктивності. Є функція, величина індуктивності як функція від величини μ, відносної магнітної проникності осереддя. І таким чином, якщо використати осереддя з магнітною проникністю десятки одиниць, в сотні одиниць, а є і осереддя з магнітною проникністю в тисячі одиниць, ми можемо, вводячи осереддя в катушку, одержати зміну величини індуктивності в десятки разів. І таким чином одержати досить характерне, швидке змінювання вихідної напруги від положення осереддя. Оскільки немає тертя між осереддям і катушкою, так можна конструктивно виконати датчик, ми одержуємо датчик переміщення осереддя з урахуванням одержаної величини індуктивності катушки від положення осереддя, який може працювати, по-перше, без фізичного там зносу поверхності в тертя, оскільки тертя можна взагалі запобігти, і там його не буде, і одержати підвищену величину вихідних напруг навіть при малих контрольованих переміщеннях. Це індуктивний датчик з використанням рухомого осереддя.
Можна також виконати індуктивний датчик, в якому вихідна індуктивність буде залежати від взаємного положення двох частин індуктивності. Ось у нас одна частина індуктивності, і ми послідовно включимо ще одну індуктивність. І тепер дві індуктивності включені послідовно. Еквівалентна схема – це ось наші індуктивності L1, L2, відповідно в конструкції L1 і L2. І одна катушка обертається відносно іншої на кут Фі. Якщо катушки розміщені так, що вісі катушок співпадають і напрям намотки витків однаковий, то це буде максимальна індуктивність. А потім ми розвертаємо частину індуктивності відносно другої індуктивності, і сумарна індуктивність змінюється в залежності від кута повороту одної частини катушки від другої частини катушки. Таким чином ми одержуємо датчик кута переміщення, кута повороту, використовуючи зміну сумарної індуктивності від зміни кута. Це кутове переміщення. Але можна розділити катушку на дві частини і змінювати відстань між катушками. Відповідно, чим ближче одна частина катушки до другої частини катушки, тим вища сумарна індуктивність. При фіксованих значеннях катушок L1 і L2 різних, які входять в систему, сумарне значення буде не просто сума двох індуктивностей, але і за рахунок взаємної індуктивності між частинами катушки сумарна індуктивність буде ще більша. І таким чином, переміщуючи одну частину катушки відносно другої, ми можемо одержати датчик переміщення на використанні зміни індуктивності сумарної. Не тільки для контролю лінійних переміщень можна використовувати індуктивний датчик, але і для контролю вібрацій. Якщо катушка переміщується в магнітному полі, за рахунок індукції створюється електрорушійна сила, і ця електрорушійна сила може використовуватись в якості вихідної напруги індуктивного датчика.
Ну, давайте згадаємо, що конструктивно індуктивності можна виконувати як циліндр, як плоску катушку, як катушку з взаємною дією одної частини катушки на іншу, або навіть там три частини катушки виготовити, і між ними одна буде рухатись відносно іншої частини. І таким чином, за рахунок багатьох варіантів конструктивного виконання катушок, за рахунок використання осереддя не тільки циліндричної форми, але і складної форми, коли використовується рух декількох осередь в декількох катушках, і ми формуємо вихідну напругу як комбінацію з вихідних напруг декількох датчиків, ми можемо створювати датчики за заданими механічними параметрами, які будуть виконувати різноманітні задачі в автоматичних системах. Сьогодні ми розглядали індуктивні датчики. Поки що все.